І також Енергоатом зазначає і нагадує, що від початку російської окупації Запорізької АЕС вона пережила 8 повних блекаутів та один частковий із, власне, запуском аварійних дизель-генераторів. Ну а глава МАГАТЕ Гроссі на тлі відключення резервної лінії енергопостачання на Запорізькій АЕС заявив про дуже реальну загрозу для станції. У зведенні організації йдеться, що експерти, які перебували на ЗАЕС, повідомили, що єдина лінія на 330 кВт, що залишалася, була відключена о 10:06, в результаті чого станція повністю залежна від єдиної лінії на 750 кВт, що залишилося, і, власне, для електропостачання за межами майданчика. У МАГАТЕ також уточнили, що причини відключення резервної лінії енергопостачання на ЗАЕС наразі невідомі, і, мовляв, воно сталося на тлі повідомлень про військову активність у регіоні навколо станції.
Угу. Власне, пане Юрію, питання у мене таке виникає, можливо, доволі грубо прозвучить, але принаймні у мене так психіка спрацьовує. Під час повномасштабного вторгнення я дуже багато новин чую і заяв як від Енергоатому, так і від МАГАТЕ, що от велика загроза нависає, от-от може статися велике лихо. Але знаєте, мені здається, що ми так вже до цього всі звикли, що одного разу, коли реально буде величезна загроза, ми просто таку чергову заяву будемо сприймати, ну, як буденна новина, яка лунає вже який раз. Тож, як ви оцінюєте заяву МАГАТЕ та й, в принципі, цю інформацію стосовно загрози на Запорізькій атомній електростанції?
Я особисто заяви МАГАТЕ оцінюю фактично як ствердження фактажу, який і без них відомий, тому що їх не допускають в усі точки атомної електростанції Запорізької. Вони, вибачте, вони пробували, вони запитували, їх ігнорують, тому що, в принципі, росіянам байдуже, що хоче МАГАТЕ.
А вони пробували?
А їм так фактично тільки хіба формально треба підтверджувати, що вони забезпечують певні норми безпеки для того, щоб в інших точках світу, де Росатом має свої інтереси, скажімо так, їх не чіпали. І найближча точка – це, наприклад, Туреччина і побудова нової атомної електростанції. Тому по ЗАЕС, дивіться, ви зараз навіть частково вже відповіли на питання, що я хотів сказати, що це не перша ситуація, це практично вже десь 10-й випадок, коли обрубуються лінії, то з того, то з того боку. У нас між військовими відбувається таке собі змагання, все ж таки, в який бік будуть йти перетоки або звідки буде електропостачання для ЗАЕС. І військові, які наближалися до Запорізької атомної електростанції, кажуть, що, звичайно, це надзвичайно важко її повернути військовим шляхом, тому що там багато розміщено, заміновано і всередині. Проте, якщо стосується ризиків, все ж таки я би закликав бути відносно спокійними. Хіба, знаєте, всередину аж щось закладуть такої потужності, але навіть і це майже неможливо, тому що технічні захисти кількох рівнів на подібній станції, яка є в Запоріжжі, вона не дозволяє зараз сильно хвилюватися. Більш того, більшість енергоблоків, точніше всі енергоблоки там відключені, і більшість елементів майже охолоджені, тому там підтримується режим такий штатний, не те щоб заморозка, але майже повна зупинка. Тому то, що там є, плюс дизельні генератори, вони дозволятимуть ще як мінімум місяць, які вже були раніше випадки, утримувати цю ситуацію.
Холодна зупинка.
Тому це відбувається змагальний процес військових енергетиків за те, щоб повернути контроль і не давати можливість, наприклад, тим потужностям, які ще є на ЗАЕС, якимось чином користатися росіянам або вказувати на свої перемоги. А тепер, що стосовно взагалі ще ситуації з Гроссі, на жаль, були помічені не він особисто, але працівники МАГАТЕ, які в Енергодарі після перевірок на ЗАЕС спокійно розпивали там каву, чай, пиво з російськими військовослужбовцями, тому говорити про точність їхніх перевірок не доводиться, якщо чесно.
Угу.
До Путіна Гроссі нещодавно їздив, да, в Сочі, здається, була ця зустріч. Піднімалося питання безпеки ЗАЕС, але я так розумію, що мова йде про передачу Україні, да, під контроль цієї станції. Пане Тарасе, пане Олександре, як ви бачите цей перемовний процес, як бачить взагалі МАГАТЕ врегулювання навколо АЕС? Створення, що там, демілітаризованої зони і все, так? Чи от є розуміння, пане Олександре, пане Тарасе?
Ну, очевидно, що небезпека сама найбільша атомна електростанція, не дай Бог з нею щось трапляється, це найбільше, це більше, ніж Чорнобиль в багато разів. Так, може бути наслідки. А чорнобильські наслідки, ми всі знаємо, були дуже катастрофічні для Радянського Союзу. Навіть вважається, що ця аварія і те, що наскільки збитки вона нанесла, один з факторів того, що розпався СРСР, Чорнобильська трагедія. Тут Запорізька, значить, і окупована і так далі. Звісно, що треба постійно ситуацію моніторити, постійно навіть не чекати, поки там дійсно щось уже і потім говорить. Можливо, і добре, що наперед говорять про складність ситуації, хоч вимагають якихось дій. МАГАТЕ, на відміну від, наприклад, Міжнародний Червоний Хрест, ну, взагалі якось відсторонився. МАГАТЕ діє, наскільки можливо, в цій ситуації. От, але справа в тому, щоб оці всі дії все-таки увінчалися тим, що там нічого такого не відбулося. І враховуючи, що ця територія на тимчасово окупованій території, а Путін вважає її своєю, да ж? Він же ж в Конституції.
Угу.
Тобто робити йому на своїй умовно території такі речі, ну то теж якийсь певний стримуючий, певний Невеличкий, але стримуючий фактор. Тому всі розуміємо небезпеку. Будуть вони гратися цією темою, будуть постійно. Ця тема буде постійно, як ви кажете, вона не зникне, поки не закінчиться ця війна, вона буде присутня. І треба, наскільки можливо, нам реагувати, і наскільки можливо з МАГАТЕ бути. З росіянами нам важко про це говорити, тому що у нас комунікація дуже обмежена, але через міжнародні організації, через Відень і так далі, цю комунікацію можна тримати.
Через МАГАТЕ, ну, принаймні, да, є якась. Пане Тарасе, якщо коротко, ви бачите, що вимальовується певне рішення по ЗАЕС?
Ну, рішення в будь-якому випадку буде прийнято тоді, коли російська сторона захоче обговорювати це рішення і робити певні кроки, конкретні кроки по деокупації. Тобто це є рішення, так? Інших рішень, ну, я поки не бачу.
Пане Юрію, можливо, ми розуміємо, що наша мета – деокупація українських територій і, відповідно, ЗАЕС теж до нас повернеться. Але, можливо, у вас є інформація про якесь проміжне рішення, яке зараз обговорюється, ну, от та ж демілітаризована зона, адже ми знаємо, що український персонал лишається на цій станції, хоч вона якби і оточена, да, окупантом, але все ж таки там українці працюють і вони, наскільки я розумію, не брали російські паспорти.
Дивіться, українців там вже дуже мало, майже весь основний склад виведений. За інформацією, я вам даю інформацію від наших американських друзів, які безпосередньо досліджують це дуже глибоко і взагалі ядерною безпекою в цілому світі займаються. Дехто з них навіть викладачі. На території Запорізької атомної станції, коли приїжджає МАГАТЕ і Гроссі, відбувається наступна театральна постановка. МАГАТЕ каже, ми хочемо перевірити ось ці, ось ці місця. Їм кажуть, добре, це зробите через 2 дні, а певний список виключається взагалі. Тобто вони тому не все перевіряють. Наступне, коли вони приходять в ті точки перевірки, там, як правило, сидять люди, які не обов'язково є точними фахівцями, перевірити вони цього не можуть, тому що актуально, оперативно цього не зробиш, не просто в відповідних жилетах там сидять. Коли їм задають певні питання, вони на них там деякі елементарні відповісти не можуть. Тобто це постановка. В самих росіян цих фахівців недостатньо. Знову ж таки, повторюсь, це не означає, що є надто великий ризик цьому, але ще раз стратегічно, що робить Гроссі? Гроссі хоче в майбутньому балотуватися на очільника ООН. Що він показує світові і показує Росії? Росії показує, що він має діалог, а діалог з Росією в ООН в Радбезі є, а світові показує, що він сильний переговорник, нібито. І таким чином Росія показує, що він, стверджуючи про загрозу, говорить всьому світові, що тут реально і не чіпайте, не деокуповуйте ці території. Україні фактично він нічого не говорить, тому що йому практично байдуже, чесно кажучи, чи повернеться ця станція до України. Це моя особиста думка.
А пане Юрію, можливо, ви знаєте, яка наша пропозиція там проміжна, да, по ЗАЕС?
Ми маємо таке бачення, от Україна конкретно.
Наша пропозиція абсолютно проста і зрозуміла. Відступити з даних територій взагалі, зрозуміло, що на російську територію, повернути під контроль, підключити повністю до української енергосистеми, повернути тільки після того можна буде туди працівників. А їх, якщо я не помиляюсь, десь близько 15 тисяч, а може навіть більше там було. Багато з них зараз не застосовують свої знання ніяким чином, фактично. Частина була розподілена по інших атомних електростанціях, але для них там не завжди вистачає вільної роботи, тому частина застосовує свої вміння, може застосувати, пробачте, свої вміння на деяких міжнародних проектах.
А скільки українців там лишилося на станції?
Угу.
Точна цифра мені, на жаль, невідома, але це, ну, мені здається, що, можливо, кілька сотень.
Угу. Давайте ще тему енергетики більш загально торкнемося. Через російські обстріли у шести областях України напередодні запроваджували тимчасове відключення світла. Про це повідомило в Укренерго. З 6 до 10 вечора обмеження діяло у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Кіровоградській, Полтавській та Сумських областях. Крім цього, і далі обмежується енергопостачання на Харківщині та для промислових споживачів у Кривому Розі. Ну і, власне, Україні необхідно побудувати сотні маленьких електростанцій для обезпечення від наслідків російських ударів. Таку думку висловив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Каже, нині виробництво електроенергії зосереджено на кількох великих ТЕЦ, ТЕС і ГЕС, тому їх пошкодження призводить до серйозних проблем. Вирішити питання може децентралізація потужностей.
Тобто замість 15 чи 20 великих електростанцій необхідно побудувати сотню маленьких від 5 до 30 МВт потужності. Вони будуть більш стійкими до цих атак в силу своєї розосередженості. Нові об'єкти генерації мають бути різного типу. Окрім сонячних та вітрових електростанцій, це і невеликі, але високоманеврені газові електростанції, і сучасна теплова генерація на біогазі та інших відновлювальних видах палива.
Пане Юрій, до вас у мене перше запитання. От побудувати необхідно пропонують сотні маленьких електростанцій для обезпечення від наслідків російських ударів. А можете трішечки детальніше розказати? Ви член енергетичного комітету. У нас же напередодні всіх цих обстрілів, ще, я так розумію, восени минулого року, Кабмін виділяв гроші для обезпечення нашої енергетики від потенційних ударів росіян. Наскільки, на вашу думку, дійсно ефективні були запроваджені методи до цих останніх от масованих обстрілів? Чи спрацювали вони?
Дивіться, справді Кабмін виділяв частково кошти, плюс кошти міжнародних партнерів, плюс кошти міжнародних партнерів на відновлення і на альтернативні способи генерації, зокрема і дизельні, і газопоршневі установки і так далі. Це все робилося. Проте, на жаль, повністю покрити всі ризики неможливо, тому що Зверху можна закрити хіба що залізобетоном великою товщиною. Ви розумієте, що на багатьох підстанціях чи на теплоелектростанціях цього зробити неможливо. Тобто тільки нові побудови якихось об'єктів зможуть в майбутньому це забезпечити, скажімо, як подібні речі відбуваються в Японії і так далі.
А чому одразу таким шляхом не пішли?
Стосовно децентралізації. Ви маєте на увазі зараз, коли запуск робили?
Так.
Ну, це в десятки разів більше витрат тоді було би, і по часу ці інженерні конструкції зараз, які є на поверхні, заховати повністю, зробити такий купол, це практично як робити купол укриття над Чорнобильською атомною електростанцією. Ну, десь більше, десь менше, але це схожі, скажімо так, конструкції за розмірами і так далі. Тому це надзвичайно складно.
Пане Юрію, почали наносити удари по сонячній енергетиці.
Так.
От днями був удар, і я так розумію, це перший удар по сонячним електростанціям. Чому це відбувається, яка мета ворога тут зчитується, можливо, да, в комітеті це аналізують. Ну і принагідно хочу додати, що от енергетичний експерт Юрій Корольчук в нашому ефірі днями сказав, що знищуючи ці маневрені потужності, сонячні електростанції, теплові електростанції, гідроелектростанції, ворог намагається навіть розділити нашу енергосистему на дві частини, на правий і лівий берег, тобто один буде на південноукраїнській атомній станції, значить правий берег буде на Хмельницькій і Рівненській, і от буде все це якось маневрувати. Така ситуація до цього йде.
Ну, дивіться, перше, зрозуміло, що сонячні електростанції – це велика частина енергогенерації, і росіяни це знають. Я думаю, що в нас їх більше, ніж росіян в процентному співвідношенні, і тому зараз в теплу частину доби вони, окрім теплових електростанцій, що буде тяжко нам підготуватися до зими, починають і ці обстріли. Відносно української енергосистеми, вона має багато резервних ліній, саме завдяки цьому ми залишаємося досить сильними, починаючи з 22-го року. А плюс ми навчилися дуже швидко знижувати там потужності, там, де це можливо, для того, щоб уникати обвалу, скажімо так, системи. Якщо так дуже просто. Якщо буде більше часу, можливо, ваші експерти в студії також більше пояснять, як саме вона працює. І я хотів тільки кілька слів до децентралізації додати. Справді, ви говорили про біометан. А крім біометану, який, до речі, може бути побудована установка в кожному районі України, а це були приблизно 136 районів, а така ж за потужністю, можливо, навіть трішки більша установка може бути побудована для переробки і спалювання і електрогенерації з цього, відповідно, зі сміття. І це об'єм, який загалом тільки сміття фактично може покрити більше половини витрат або точніше потужностей, які ми зараз отримуємо від вугілля. І стосовно вугілля, хоча я прихильник так само зеленої генерації, зеленої енергетики, але ми зараз маємо інші реалії, і Польща з боку відновлює свої певні вугільні установки, не закриває шахти. Ми маємо досить великі запаси вугілля ще і на Західній Україні, тобто навіть не в критичній зоні, де відбуваються бої на Сході, на Донбасі і так далі. На заході України при розумному управлінні ми можемо використовувати вугілля ще 20-30 років абсолютно спокійно, паралельно вибудовуючи децентралізацію біоустановками, сміттєспалювальними установками чи сонячними установками, які, наприклад,
Угу.
Це.
дуже сильно покрили Закарпаття. Один з прикладів, де це в тому числі приватний сектор сильно використовує.
О.
Угу.
Пане Юрію, так, роботи дуже багато буде і по
Дякуємо.
Дякую вам.
відновленню енергетики. Спасибі, що долучилися до нас. Юрій Камельчук, народний депутат України, «Слуга народу» і член комітету з питань енергетики.